Це то страхіття. То я не знаю.
Жахи, просто жах.
Ви ж бачите, об'їжджаємо вулицями, там не можна.
У тому році таке було, думали, що в цьому році щось поміняється.
Зміняться, да.
Воно абсолютно нічого не помінялося. Просто непроїзна, приходиться об'їжджати, а розминутися немає, як люди у забори заїжджають, в общем.
Нічого ніхто не робить, абсолютно. Да. Вот так вот.
Що бажаєте, може врятувати?
Всі люди недовольні. Ну, хоча б, якщо зараз не можна ложити асфальт, хоча б щебнем засипати і вирівняти. Це ж невозможно. Скільки машин останавливається і глохнуть в цих калюжах.
Так люди говорять про ділянку дороги в Малій Яблунівці, що пролягає від місцевої школи до села Велика Яблунівка. Останнім часом вона перетворилася на фактично непроїзну. Кількашарове асфальтове покриття розбили до бруківки. Лише водії відчайдухи наважуються здолати цей шлях на власних автівках. Більшість намагаються об'їхати цю ділянку яблунівськими периферійними вуличками, але місцеві жителі б'ють на сполох. Мовляв, якщо так триватиме і далі, то їх швидко зруйнують. Що тоді? Аби спільно знайти бодай якийсь вихід із ситуації, 2 лютого у місцевому клубі зібрали загальні збори.
Я не говорю, що там зимою положити треба асфальт, да? Його ніхто нам не положить зимою. Ну хоча б є у нас в городі грейдера, там, екскаватори, там, зробили лівньовку, її треба чистити, його все закинули, ніхто нічого не робить. Щоб хоча б раз в неділю приїжджали і ремонтували, чистили, гребли, тому подобне, тому що ми останемося без доріг теж.
Точно така сама ситуація і по Івана Мазепи, ви знаєте, і по Станіславського, і по всьому їздять машини, що те ж саме доложили до поворота, пообіцяли, проект зроблений. Ну, наші депутати, не всі, а частково, включая Федоренка, ігнорують.
Окрім начальника профільного управління житлово-комунального господарства і члена виконкому, котрий тривалий час вирішує проблеми Малої Яблунівки, на збори до людей не приїхав жоден представник влади. Запитання не було кому задавати, тож більшість з них були риторичними.
Чому ці дороги не чистились? Хай би вони прочистились, хай би там були ями, ну машини б не буксували, і вони б колихались помаленьку, ну вони б туди і їхали. Да, благодаря депутату зробили зупинки, да? Благодаря депутату є кусочок дороги, а далі заїзд, що автобуси збиваються, притираються один до одного. Ні, ну я просто кажу. Оця дорога, що не можна проїхати. Чого вона не може проїхати? Бо не чистилося, почало таке коливання, сніг почав намерзати, вода, сніг і все це остальне.
Людям, як то кажуть, наболіло. Більше сотні смілян, котрі прийшли на збори, вирішили не мовчати. Емоції у залі вирували.
Цю дорогу, кусок там Кармелюка. Значить, що можна ж її, я не кажу, що відремонтувати капітально. Ну, зараз її можна зідрати оце все, взяти щебня, завести, хай люди будуть туди їздити всі, нам будуть казати спасибо. І по вуличкам не їздять, по вулицям не можна ходити. Ходити людям не можна. З коляскою йде людина. Вона ззаді їдуть, сигналять. Тут пробка туди-сюди, той в забор уже уїхав, там ось на Софії Ковалевській вчора. Той туди, друг друга матюхають, це саме. Ну, це ж, розумієте, це не виход з положення. Зараз ви розумієте, тільки почне розставати от ці проїжджі вулички, їх викладають тільки так, щоб до двору приїхати. Тобто, виходить, там ширина проїжджої частини, ну, 1,5-2 метра. Дальше там земля. Тобто, якщо хтось буде з'їжджати, щоб розминутися, це значить, той буде буксувати далі, тобто перерив, усе те, що наложили під'їзд, його все загребуть. Коли не роблять, так сказати, центральну дорогу, то про наші вулички взагалі речі нема.
Люди ладні вже перекрити рух транзитного транспорту вулицями Малої Яблунівки. Лунали пропозиції встановити шлагбауми, перекрити бетонними блоками тощо.
Ми даємо 2 неділі. Через 2 неділі ми перекриваємо просто наші вулиці. Вулиця – це пішохідна вулиця, яка розчитана для легкової машини, яка під'їжджає до двору. До себе власник приїхав до двору і поставив машину. Ну вона не розчитана, що в день проїжджає около 200 машин. І ми даємо 14 днів владі. Ні, ми перекриваємо Калину, щоб вони були всі ввідомлені, що це буде. Тому що це роблять ми самі. Влада нам, влада оця, нічого не дала. Ні щебенки, ні трактора, ні хрена не дала. А ми завезли самі і зробили. А тепер їздить якесь Березнянське і мені буде розказувати, як мені буде розказувати. Є центральна дорога, конкретно центральна дорога. Сміла, Березняки, Велика Яблунівка, Райгород. Я думаю, що ми свою думку сказали.
Жителів Малої Яблунівки підтримали і доведені до відчаю мешканці інших мікрорайонів Сміли, де ситуація не краща, а подекуди і значно гірша.
Проживаю на вулиці Лисенка 2, Гречковка, Нова Гречковка. Що я хочу сказати? Тому що такі проблеми у нас не тільки Яблунівки стосуються. У нас є дорога від церкви до кладбища Погромова, всі знаєте, да? Везуть покійника, він 7 разів у гробу перекидається той покійник. І це з року в рік.
Ви збираєтесь, перекриваєте дороги в себе? Ми збираємося, перекриваємо дороги в себе. Гречковка нехай збирається, перекриває дороги в себе. Тоді ми покажемо Федоренку, що дійсно ми оця влада, а не вони влада, які захоплені зараз, вивіслені долги на нас.
І оце все бездіяльність, оця вся. Ми так і будемо жити, поки ми будемо тут сидіти і рішати, протокол чи не протокол. Нам треба перекривати дійсно дороги.
Діяти помірковано людей закликав керівник профільного управління, адже з холодним розумом змусити високопосадовців діяти в інтересах громади і все ж таки відшукати джерела фінансування ремонту доріг можливо.
От дивіться, на наш 198 округ на ремонт доріг комунальної власності виділились кошти. Місто Сміла з цих коштів отримала 0. А от Смілянський район отримав 4 мільйона 682 тисячі, Кам'янський район отримав 4 мільйона 682 тисячі. Чому Сміла 0 отримала? Чому? То комусь же треба це питання задавати. Можливо, давайте якось організуємо зустріч через приймальню народного депутата із тим самим народним депутатом. Яке його бачення? Тому що, дивіться, місто Сміла ці дороги за власний бюджет ніколи не зробить. От у минулому році, дивіться, потратили на дороги 15 мільйонів 600 тисяч. Що зробили? Ви бачите ці дороги? Їх немає, це капля в морі. От зараз я ситуацію почув, наприклад, по вас. І розумію собі, ну хорошо, ми написали, дивіться, у нас тут багато таких вимог, основних, да? Ну, даєте 14 днів для влади, щоб вона врегулювала ситуацію по стану доріг в Малій Яблунівці. Тобто план по підсипці, план по поточному капітальному ремонту, знаки обмеження, значить, перевезення вантажу через Яблуновку в зв'язку з тим, що дороги не відповідають спроможності витримати такі вантажі, встановлення знаків по заборону проїзду фур по другорядним дорогам, встановлення знаків по обмеженню вантажу на мостах та мостках. Ну, в общем, ви зрозуміли, така ситуація. Тому питання, воно комплексно треба розглядати. В якому стані сьогодні це місто? Що з цими доходами, що з цими видатками, хто взагалі чим займається, яка стратегія взагалі не тільки по Яблуновці, а взагалі по місту на якийсь ближчий там рік-два. Ну от якщо ви знаєте добре, я навіть її не розумію. Чому? Тому що влада в Смілі міняється швидше, ніж вітер в Альпах. Так не може бути. Влада повинна обиратись на якийсь термін, взявши обіцянки, їх виконувати.
Поки на зборах Малі Яблунівці вирішили витримати двотижневу паузу і дати представникам влади останній шанс виправити ситуацію. Підготували офіційне звернення, додали майже 2,5 тисячі підписів місцевих жителів. Якщо результату не буде, запевняють люди, вдадуться до радикальних дій.